Григорій, місцевий житель, розповів Суспільному, що проживає на вулиці Великій Бердичівській, тридцять дев'ять. За словами чоловіка, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року бетонними блоками перекрили заїзд до їх багатоквартирного будинку.
Вчора після обіду приїхало дві машини, погрузчики, розгрузчики, вигрузили це все, заскладірували. От тобі і появилася плач-стіна. Це називається плач-стіна. В п'ятдесят третьому році збудований цей будинок, з п'ятдесят третього року тут була постійна дорога.
Майя Гунька, голова О С Б Б Велика Бердичівська, тридцять дев'ять, сказала, що дорогу перекрили, ймовірно, за вказівкою депутата міської ради Олега Горая. Він, за словами жінки, власник земельної ділянки, через яку пролягає дорога до будинків. Оформлені документи на Ніну Юхимчук, каже Майя Гунька, вперше проїзд перекрили наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нашого будинку то стовідсотково двадцять вісім квартир. Вчора мешканці мені телефонують, що поставили вже не три блоки, а вже шістнадцять блоків. Тобто зовсім перегородили доступ до нашого, проїзд до нашого будинку. До кого ми зверталися? Я вчора телефонувала в міську раду до пана Черняховича, тому що він тоді був з комісією Шиманською Галиною на цій ділянці обстежував. Ну, він мені сказав, що це неправомочні дії, тобто це незаконно поставлено, щоб зверталися, визвали поліцію, і тому сьогодні визвали поліцію.
Альона Нікітіна, мешканка будинку, каже, що шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на сесії міської ради разом із Катериною Градуновою виступили проти перекриття дороги депутатом Олегом Гораєм. Була комісія, зафіксувала все, обіцяли дати відповідь, каже жінка.
Комісія вивчила це питання, з нами вона не проговорила нічого, не сказала свій висновок, але е, приїхали і прибрали тут е, блоки. І якраз я скажу вам, що е, тиждень тому моїй мамі визивали швидку, і швидка допомога, так як прибрали цей блок, швидка спокійно могла тут проїхати. Вчора ми побачили тут з часу до трьох часов дня, ми побачили, як тут зводять стіну, стіну, китайську стіну чи стіну плачу. Тепер ніхто взагалі не може ні то, що проїхати, навіть пройти люди не можуть зараз, як ви бачите. Ось, я вважаю, що це таке свавілля. Людина, може, ображається на те, що ми піднімаємо розголос і даємо розголос в такій ситуації, але це вже просто над нами насміхаються.
Сергій Кондратюк, заступник Житомирського міського голови, говорить, що питання законності перекриття дороги, що веде до багатоквартирних будинків, потрібно вивчати. От що ви побачили, чи є якісь порушення?
Ми побачили саме комплекс проблем, які саме оточують будинок сорок один, тридцять сім і тридцять дев'ять. Все, все, що ми побачили, ми винесемо на робочу групу і там будемо доповідати. Дальше комісія буде, комісія робочої групи буде розглядати всі питання, які, которые ми доповім.
Скільки це може зайняти часу?
Ну, я не дам відповідь прямо зараз на це питання.
Розуміємо цю ситуацію, вивчимо документи, тоді можна буде давати коментарі. Зараз ще нічого не зрозуміло.
А дивіться, що не зрозуміло, на сесії вже це питання піднімалося і говорили, що люди проти, що тут, тут хоча б можна було ходити, а зараз взагалі не можна їздити. Тобто, яка ситуація? Чи розглядались ці питання в міській раді?
У нас не розглядалося це питання.
А коли плануєте розглядати?
Ну, зараз повернемось в міську раду і зрозуміємо, коли треба збирати комісію, щоб вивчити це питання.
Євгеній Заєць, старший сержант патрульної поліції, говорить, що прибули за викликом місцевих жителів на вулицю Велика Бердичівська, тридцять дев'ять, зафіксували перекриття дороги бетонними плитами, викликали оперативно-слідчу групу, аби розібратися у конфлікті.
Є безпека дорожнього руху у нас, відділ Б Д Р управління патрульної поліції в Житомирській області, які встановить учасників події, хто саме відповідає за дане будівництво. І якщо воно встановлять, що воно дійсно є незаконним, будуть складені відповідні адміністративні матеріали та передано в суд.
Кореспонденти Суспільного для з'ясування ситуації зателефонували депутату Житомирської міської ради Олегу Гораю. Прокоментуйте ситуацію з блоками, які ви поставили на дорозі, перекриваючи доступ до двох будинків по Великій Бердичівській.
Хто сказав, що я щось там ставив? У вас є якісь дані, що я ставив щось?
Місцеві жителі кажуть, що це Олег Горай.
У вас є інформація? Ну, дивіться, я кажу, що це хтось от інший. Ну, у вас є якісь дані, що я там все щось ставив, чи маю відношення до проїзду, чи взагалі, що там є проїзд? Ну, будуть дані, телефонуйте, прокоментуйте.
Ми для того й телефонуємо, щоб дізнатися.
Будуть дані, дивіться, ну, дізнатися я ж не гадалка. Ну, от будуть дані, телефонуйте, прокоментуйте.
Нагадаємо, Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови, доручила комісії міської ради з'ясувати законність перекриття дороги. Жителі багатоквартирних будинків, до яких перекритий проїзд, написали заяви до поліції, прокуратури, міської ради. У них йдеться, що перекритий проїзд унеможливлює прибуття пожежної, швидкої, комунальної техніки. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.